Вдих. І видих. Ще два.
Дивимося на мене. І вліво. Право. Плечі. Ще. 8, 7, 6, 5, 4. Супер. Ліва. Дві руки. Молодець. Ще. Увагу на мене. Тягнемося.
Ми десь присвячуємо цю зарядку до Дня Святого Миколая. Сподіваємося, що працівникам виконавчого комітету міської ради сподобається, тому що переважності більшості людей вони ведуть сидячий спосіб життя. Враховуючи різноманітні такі речі, навантаження, які є у них здебільшого психологічні, ми вважаємо, що фізичні вправи якраз це той елемент, коли можна відновити свої сили, зарядитися енергетично, покращити кровообіг, відчути м'язевий тонус. Тому намагаємося систематично проводити різноманітні зарядки.